Понад дванадцять тисяч людей вже отримали соціальні послуги в межах програми малих грантів для підтримки сімей з дітьми, дітей і людей з інвалідністю. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики, сім'ї та єдності України. Окрему увагу в проєкті приділили прифронтовим громадам. Там послуги вже отримали понад тисячу шістсот людей. Міністр Денис Улютін наголосив, що проєкт підтвердив, соціальні послуги можуть бути не разовою допомогою, а постійною підтримкою.
Віталій МУЗИЧЕНКО, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, долучається до ефіру. Пане МУЗИЧЕНКО, вітаємо вас.
Вітання.
Доброго вечора.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей проєкт, що він собою являє, що передбачає і які саме послуги для людей з інвалідністю, для внутрішньо переселених осіб виявилися найбільш затребуваними і загалом надаєте.
Дякую. Ну, насправді це достатньо унікальний проект для нашої держави, оскільки це грантова підтримка за сприяння уряду Великобританії, відповідно, донором виступають тут британці, під егідою ЮНІСЕФ за сприяння Міністерства соціальної політики, відповідно Фондом соцзахисту осіб з інвалідністю, відібрано на сьогоднішній день сто двадцять надавачів соціальних послуг, які за відповідного ресурсного забезпечення гранту розгортають надання послуг фактично у понад ста громадах нашої держави. І дійсно дуже важливо зробити акцент на те, що частина таких послуг розгортається саме в прифронтових громадах, це Харківщина, це Дніпропетровщина, Миколаївщина. І в фокусі уваги саме ті послуги, які допомагають сім'ям, сім'ям з дітьми, адже це одна із найбільш вразливих категорій, особливо якщо ми говоримо про зону бойових дій, особливо якщо ми говоримо про прифронтові регіони і громади. Тому дійсно на сьогоднішній день понад дванадцять і сім десятих тисяч сімей отримали відповідні соціальні послуги. Фокус уваги, звичайно, йде на ті послуги, які раніше в багатьох випадках не були наявні в громадах. Це такі достатньо е, затребувані послуги, як денний догляд за дітьми з інвалідністю, це тимчасове транзитне проживання, це тимчасовий відпочинок для батьків дітей з інвалідністю, зокрема. І також послуги, які дозволяють вирішити достатньо серйозні питання, в які потрапляє та чи інша сім'я. Це і соціальний супровід сімей, які потрапили в складні життєві обставини, ну і розгортання, в тому числі центрів життєстійкості для забезпечення психологічно-морального підтримки населення на е, прифронтових громадах.
Пане Віталію, бачимо, що в межах проекту було укладено сто двадцять договорів з надавачами послуг. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями відбувався відбір, чи була конкуренція?
Дякую за питання. Дійсно, в даному випадку був багатофакторний відбір. Перш за все, визначено було десять регіонів плюс місто Київ базою для розгортання пілотного цього проекту. На другому етапі ми з цих регіонів відібрали громади, які безпосередньо мали і план розвитку соціальних послуг, і проводили оцінку потреб в соціальних послугах. І вже на наступному етапі ті громади, які пройшли відповідний відбір, отримали надавачів. Надавачів було достатньо багато, і, власне, сто двадцять договорів – це той ресурс, який нам забезпечив міжнародний донор. І в даному випадку відбір відбувався на затребуваність послуг у форматі рейтингу. Рейтингу, який визначає і кількість осіб або сімей, яким е, мало забезпечитись надання послуг, ну і відповідно з урахуванням ефективності самого проекту з точки зору витрат на одиницю соціальної послуги. Тому в даному випадку сто двадцять надавачів, я б навіть сказав би так, що вісімдесят із них це інститути громадянського суспільства у вигляді громадських організацій, благодійних фондів, благодійних організацій, і сорок – це комунальні або державні надавачі соціальних послуг. Тому, власне, проект ще й не просто забезпечив доступ до соціальних послуг, він реально впливає на розвиток ринку надавачів соціальних послуг для того, щоб забезпечувати в тому числі і конкуренцію, і, відповідно, якість. Тому що без конкуренції, без ринку говорити про якість соціальних послуг, якщо в громаді один-два надавачі соціальних послуг, говорити дуже складно.
Пане Віталій, е, дякуємо вам за цю інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Віталій МУЗИЧЕНКО, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, був на зв'язку зі студією.